Сполучені Штати та Німеччина виступають проти запрошення України в НАТО на саміті Альянсу у Вашингтоні. Про це з посиланням на власні джерела пише Foreign Policy. США, Ф Р Н вважають, що не можна приймати Україну в НАТО, поки триває війна, щоб не спровокувати конфлікт Альянса з Р Ф. Тому усіма силами відтягують запрошення України. Прихильники ж запрошення вважають, що це просто дешевше, ніж постачати зброю. Мовляв, Київ має підтримку з боку країн Східної Європи, які вже є членами військового альянсу, включаючи Польщу та країни Балтії, які розглядають розширення членства України в НАТО як найефективніший і найменш витратний спосіб притупити амбіції Росії. Проте інші західні офіційні особи НАТО, переважно у Вашингтоні та Берліні, вважають, що зарано починати цей процес. До речі, саме сьогодні розпочинаються наймасштабніші навчання НАТО за часів Холодної війни. дев'яносто тисяч військовослужбовців з країн Альянсу разом тренуватимуться понад чотири місяці, бо навчання триватимуть орієнтовно до травня. Масштаб безпрецедентний.
Це рекордна кількість військ, яку ми можемо задіяти та провести навчання у таких масштабах по всьому альянсу через океан від С Ш А до Європи. Ми – оборонний союз, тому ми маємо бути готові, і ми готові. При цьому ми вдосконалюємось, підвищуємо рівень готовності з більшою чисельністю персоналу з кращими навичками у певних галузях.
Навчання розпочинаються у північній частині Норвегії, далі пройдуть у Литві та Угорщині. Вони допоможуть навчитися діяти у разі нападу Р Ф, про який вже говорять кілька місяців. Експерти називають це демонстрацією сили і усвідомленням того, що загроза реальна і потрібно готуватися. Для України це добре тим, що якусь кількість техніки Р Ф перекине до кордонів з Альянсом. До речі, озвучено нові цифри колосальних втрат російської армії у війні. За підрахунками Ц Р У, це триста п'ятнадцять тисяч бійців. У цю цифру входять як ліквідовані, так і поранені окупанти від початку повномасштабного вторгнення. Нагадаю, що за свіжими даними нашого Генштабу, втрати особового складу склали триста вісімдесят п'ять тисяч двісті тридцять російських загарбників. Крім того, Україні вдалося знищити дві третини довоєнних танкових запасів так званої Другої армії світу. Глава американської розвідки Вільям Бернс, який поділився усіма цими цифрами, зазначив, що все це прямий результат доблесті та майстерності українських солдатів, підкріплений підтримкою Заходу.